Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і проведу цей випуск тайм-менеджмент зарядки. Сьогодні на календарі понеділок, і тому, значить, ми будемо говорити про фінанси. Отже, бувало у вас таке, що відкриваєш банківський додаток, а там мінус, хоч фільм жахів знімай. Кредитка в мінусі, розстрочка ще три платежі, і головне питання, куди воно все дівається? Ми часто думаємо, що фінансова свобода – це про великі доходи, а насправді це про чистоту, не кишень, а свідомості. Ось тут вступає в гру фінансовий детокс. Так само, як організм треба періодично чистити від токсинів, так і наш гаманець потребує очищення від боргів, кредитних звичок, фінансового сміття. Отже, що таке фінансовий детокс? Це коли перестаєш годувати свій гаманець сміттєвою їжею, такою як імпульсивні покупки, кредити до зарплати, підписки, які не пам'ятаєш, навіщо оформив. Це не про заборони, це про усвідомлення. Бо, як казав Уоррен Баффет, якщо ти не навчишся керувати грошима, то твоїми грошима почнуть керувати емоції. Дуже просто, як ми потрапляємо в пастку боргів. Це е, знижка, куплю, а потім розберусь, я це заслужив, і все. Гроші на кредитці вже закінчились, а зарплата ще не прийшла. Наш мозок любе, любить швидке задоволення. Це е, купівля, це міні-доза дофаміну. Але як тільки уходить платіж, приходить похмілля. І фінансовий детокс починається саме з того, щоб розірвати цей цикл. Згадаємо, Уоррена, згадаємо Річарда Бренсона, мільярдера, власника Virgin Group, мандрівника і божевільного оптиміста. На початку кар'єри він мав борги, дуже великі борги, проблеми з готівкою, кредитори висіли прямо на телефоні. І одного разу він зрозумів: я працюю не на ідеї, а на відсотки. І це кінець свободи. Він провів свій фінансовий детокс, продав необхідні активи, відмовився від надмірних витрат, сконцентрувався на тому, що справді дає прибуток і радість. Сьогодні його компанія оцінюється в мільярди, але він живе просто. Немає золотих годинників, а основна його розкіш – це свобода і час. Як же зробити детокс у своєму житті? Перше – це складіть список боргів і кредитів. Не бійся подивитися правді в очі. Це перший крок до свободи, до твоєї свободи. Друге – заморозь е, імпульсивні витрати. Е, перед кожною покупкою пауза двадцять чотири години. Якщо через добу все ще треба купити, Купляй, купляй. Якщо ні, вітаю, ти зекономив. Третє. Поверніть контроль над грошима. Ведіть облік витрат і доходів. Можливо, на початку не в Excel, а хоча б в додатку до телефона. Зроби, четверте, зроби чисту, чистку підписок від Netflix до непотрібних телеграм-каналів. Звільни місце для фінансового кисню. І п'яте. Почні формувати фінансову подушку. Навіть сто гривень на тиждень – це крок до стабільності. Це як тренування. Спочатку боляче, а потім задоволення. Через кілька тижнів фінансового детокса ви відчуєте легкість. Не тому, що грошей стало більше, але й тому теж. А тому, що ви повернули контроль. Це як навести лад у шафі. Викидаєш старе і раптом бачиш, скільки місця там для нового. Фінансово це, це те саме місце для мрій, планів і спокою. Фінансовий детокс – це лише початок. Щоб ефект не зник, треба планувати. Планування – це чиста дієта для гаманця. Щотижня фінансове меню – доходи, витрати, цілі. Проведіть свій фінансовий детокс цього місяця, отже він тільки почався і це саме час для цього. Приберіть кредити, очистіть витрати, створіть нові фінансові звички, бо справжня розкіш – це жити без боргів і з ясною головою. А перший крок для цього – планування. Отже, заплануйте цей свій місяць, який почався. Заплануйте свої доходи, заплануйте свої витрати, сплануйте їх. І поставте фінансові цілі. Всі цілі, які ви поставите, вони здійсняться, здійсняться саме най-, самим найкращим чином, якщо ви почнете діяти. Отже, зараз для того, щоб збились, збулись ваші фінансові цілі і цілі, які ви собі поставили на цей місяць, треба планування. Отже, відкриваєте свій планувальник, щоденник і подивіться, які задачі на сьогодні ви собі записали. Чи вони наближають вас до вашої цілі. Ті завдання, які наближають вас до вашої цілі, ви сконцентруєтесь на них сьогодні максимум уваги. Подивіться, чи ви записали всі задачі, які ви можете виконати по бізнесу, особисті завдання, а також завдання з навчання. Навчання – це необхідно. Завдяки навчанню ви будете опановувати нові навички, які будуть вам приносити більше доходів. Отже, напроти кожного, кожного завдання поставте час на виконання, те, той час, який ви плануєте, що ви виконаєте цю справу. Далі поставте пріоритети. Чи ви виконаєте самі, чи ви Делегуєте комусь, таким чином зекономите собі час на інші справи. І е, справи також, які ви виконаєте, якщо у вас появиться вільна хвилина. Заплануйте свій день на двадцять годин. три-чотири години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Завдяки цьому ви не втратите, завдяки цьому, що ви запланували цей час, ви не втратите свою ефективність протягом дня і можете замінити один час на інший для виконання оцих завдань, які виникли по форс-мажору. Далі складіть свій розклад дня. Це ваш маршрут, це ваш навігатор, по якому ви будете звіряти свій день. Ви будете знати, що і де і в який час ви маєте робити, що ви собі запланували для того, щоб наблизитись до своєї цілі, до своєї мети. Ввечері проаналізуйте свій день, проаналізуйте, як ви його виконали. Якщо щось не виконали і е, воно втратило свою актуальність, просто викресліть. Якщо ж не виконали, бо не вистачило якогось ресурсу, перенесіть цю справу на найближчий день, коли у вас з'явиться цей ресурс. Далі проаналізуйте все, що ви зробили, і похваліть себе, обов'язково похваліть. Скажіть, я молодець, я прожив цей день ефективно, я зробив по максимуму і наблизився на крок до своєї мети, на день до своєї мети. Отже, бажаю вам вдалого фінансового понеділка, вдалої фінансової неділі. Сплануйте свій час на те, щоб отримати максимум доходу і е, мінімум витрат. І бажаю вам успіхів і до нового понеділка. З вами була Галина Качинська.